Інклюзивність у міському просторі, або на що комунальники зараз обов'язково повинні звертати увагу при облаштуванні нових доріг. З вами Перепелятник Сергій, і сьогодні поговоримо про доступність дорожньої інфраструктури. Протягом десятків років міста будували за усталеними стандартами, і ніхто ніколи не думав про те, що варто враховувати потреби і маломобільних груп населення. Ніколи на дорогах не було понижених пішохідних переходів. Проте зараз світ змінюється, і нові дороги вже будуються за сучасними нормами, щоб людям на колісних кріслах чи мамам з візочками було зручно. Відповідно до державних будівельних норм, ухил пішохідних шляхів не повинен перевищувати 5%. Покриття має бути рівним, безпечним. У Кременчуці зараз досить активно триває процес переоблаштування міського простору відповідно до вимог інклюзивності. Зокрема, створюються подібні пішохідні переходи із пониженням. І так повинно бути, адже в першу чергу це повага до наших ветеранів з інвалідністю, які повертаються до цивільного життя і повинні відчувати себе комфортно.